Всім добрий вечір. Уже в нас вечеріє. Ех, Що, що я хочу вам сказати? Очередний, очередний день, очередна партія товара. Півтони сьогодні одвіз на почту, <laughs> півтони привіз. Ну тут не, не півтони, ну десь кілограм чотириста. Що тут, я вам не скажу. Не скажу і не покажу. Півтони отакої от красоти. Це буде теж опять вам замануха <laughs> на следующий раз, бо вже, чесно, сил нема. Тягать усе то вчора, все, що тут ви бачили, все розібралося. Один штіль остався. Ну, до, до нього ми ще дойдемо. Так, що, що ще? А, ще й отаких от вкусняшок купив. Ну, то я вам теж не покажу. Новеньке. Нової, солідолі. Вот, що у нас сьогодні буде? Сьогодні буде такий, хочу трошки розгрузочний день, бо вчора відео залетіло там на двадцять тисяч. Мене вайбер репнув, і голова, я думав, теж репне, всі дзвонять, пишуть. Коротше, це, це було, була якась, якась, я навіть слово не можу підібрати, щоб не матюкатися. А це у нас потім буде такі красавчики. Тут кілограм чотириста. Сра, вам скажу, ну я думаю, ви поняли, що там резетчики. За них поки не пишіть. Буде потім лот, лотами якось чи переберу, бо там є і ЧПУ, і не ЧПУ, коротше, інтересно, інтересно буде. Вот, так що ви підпишіться. Вон вже пишуть, от зараз я вам знімаю, мені вже за заряд не пишуть. І вчора теж писали, е, я його не провіряв. Коротше, зараз, щас щось трошки раму соберу, бо я ж кажу, тільки приїхав з почти, поки все поотправляв, посилок куча, нервів куча, уже люди з утра пишуть, коли відправиш. Це, це трошки капець. Ну, не нию, це така робота. Просто, що я ж кажу, вчора мені трошки мозг зірвали, ну, то таке. За тиски там спрашували, от, показував вже ж сто сорок губи, кілограм. Дивіться, даже веса в мене заряжені, не включені. Ніхера собі. Йосип драний. Ого. сорок п'ять кілограм. сорок п'ять кілограм тиски. О, інспектор уже проінспектував, да, Люсьєн? Вона вже там пошарилась. Ну і тиски її треба оцінити. Все, сьогодні вони продадуться. Е, от такі от крокодили, дві дев'ятсот п'ятдесят. Ну, я думаю, ціна жирна. Так, пройдемося, що у нас осталось. Е, набор такого всякого шмурдячка по, по-моєму, чи по сімдесят за кілограм, дві дев'ятсот. Вот, тут ка ем чотири, до ка ем чотири сверла, е, розвертки. Куди? Ти? Дивіться, курва. Сверло не може стягнути. Ладно, зараз я на її відберу.
Е, дві дев'ять. Люська, іди сюди. Іди сюди. Ага. Це то, що я тебе не покормив. Дай сюди. Дай. дві дев'ятсот. Ну, зараз опять краде. Бачите, який? Надо їй будку провірити. Там, може, железяк натягала. Вот, сверла. Правильно, отак от, короче, Люська, лазь, показує, я буду людям розказувати. Бо треба собі якогось помощника. Це, звісно, помощниця хороша, но, ну вона мішочки, в неї лапки, вона не може мішочки тягати. Е, дві дев'ятсот п'ятдесят отакі сверла К М три, чотири розмірів. Тут багато, в прошлых відео показував. Хороші, ну, і нові, і БУ. Ну, короче, хороші сверла. Набор такий моцний. Дальше, за штіля. За штіля там писали, о- один експерт, там, що це барахло, там, ну, не знаю, я в них не розбираюсь. У мене були китайські пилки, ну, не знаю, мені що штіль, що та китайська. Дри, ди, диркнув, воно працює, цей, дрова пиляє. А там штіль, не штіль, і то таке. От, М С сто вісімдесят, такі от маркировки. Заводиться, їде, ну, нюанси вчора показував. Вчора я за нього три п'ятсот, ну, можна торг, там, пишіть предложення, це таке. Вот, бо я ж кажу, як накинулись, те, то, то мамкині спеціалісти, там один пише, там поршневі жопа, там мінять поршнева в зборі там п'ять тисяч з коленвалом, а це поняли, отакі от пишуть, що там по п'ять тисяч це поршневу поміняти, це він візьме з алюмінієвої баночки пивної, полосочки виріже, під кольця підложить і буде ще десять год <laughs> нею пилять. Це я ж кажу, це такі пишуть. Е, аби ціну збити, короче. В общем, три п'ятсот оцього пляшем, предлагайте, це таке діло. Дальше. Блок питания. Зарядне. Зарядне. Ну, я так думаю, що воно зарядне. Так, э, сейчас показую вам B L дванадцять. Год выпуска якийсь вісімдесят сьомий год. Отак от контроль напряжения. Ну, це заводський. Вот сеть вкіль, викіль. Е, так, що я його сейчас так. Чпунь, жужжить. Лампочки. Дивіться, тут оці фосфорні. А, не покажу. Коротше, це фосфорні пимпочки. Вони світяться в темноті. Лямпочки горять. Т Р, що воно значить, я не знаю. Е, тут у нас зараз показує он п'ятнадцять, шістнадцять, там сімнадцять з копійками. Щось отак клац, нічого. Клацнув, там п'ятнадцять вольт. Ну, нормальна зарядка, по-моєму, на чотирнадцять видає. Ампери, я не знаю, тут бачите такі тумблера. Ну, ампери, це воно покаже, треба нагрузку йому дати. Так, в общем, жужжить робоче, бачите, все, стрілка двигається. Е, мультиметром провіряв, показує плюс-мінус правильно. Так, а ну зараз я кришку сниму.
Так, показую. А, я не пам'ятаю, казав, щоб ви лайкосик втулили, обов'язково підписались. І Люсьєн теж можете втулити лайк. Вона працює сильно. Иногда филоне, но работає. Так, е, що у нас тут? Це спеціально, щоб показати внутрішній мир. У нас тут чотири просто моцних трансформатора. Короче, он два, он два. Діоди. Такі от всякі. Ну, короче, все, все моцно. Вес його двадцять один кілограм. Оцей зарядки. Це я ж кажу спеціально сняв, ну таке. Не знаю, там кондюри є, щоб воно мене не шарахнуло. Вот. Е, розкрутив, щоб показати внутрішній мир. Робоче по ціні. Ой, по ціні. Колись в мене були. Ну, теж зарядне зарядному рознь. Теж сьогодні дядько дзвонив, каже, яка ціна. Я кажу, от я хрень його знаю. Так є китайські, наприклад, за п'ятсот гривень, а є за п'ять тисяч. Ну, е, ціну йому, не знаю, теж предлагайте, не хочу, що це ж, короче, городить. А хто не може раму собрати, сто баксів буде стоїть. Що я так кажу, тому що хер його зна. Ну, знаєте, хочеться, щоб ну, і собі заработати, і людей не обідати. Ну, судя по меді, тут мідяшки, я не знаю, якщо в катушки там около по кілограму, от з двадцяти кілограм, тільки там двадцять процентів. Ну, короче, я думаю, тут по мідяшки, там на, на косаря, то більше косаря. Короче, предлагайте, що за нього ціну. Е, сто баксів. <laughs> Все, в мене все по сто баксів. Косарь це мало, <laughs> сто баксів якраз. Е, так, оцю рагелю потім якось я поміряю. Не хочу зараз, я ж кажу, заморився. Спина болить, тягать. Е, ну, це таке. Цепочка тринадцять на сорок два, тринадцять пруток, сорок два ширина, е, десять метрів плюс-мінус по шістдесят гривень кілограм, сорок три кілограма. Головка В М, ой, В М <clears throat> шістсот сімдесят п'ятого фрезера. Е, оці ось ось столик, бабка, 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 дедка, е, все є. Так, і покажу, бо вчора теж спрашивали за оцю от хрень. Це модель А Р два. А Р два вроді. Це протяжка. <clears throat> Протяжка. Бачите, отакі от ролики. Моцні Люсьєн. А ну, що скажеш? Моцне. Вот, бачите, це з деревообрабатуючого. Протяжка, пружинки. Ну, це заводська хрень. Двіжок. Не знаю, з виду він кіловат, ну, може, полтора, десь так з виду двіжок. По весу ця матня, ну, полтинник железно важить. По ціні теж хер його зна. Ну, я ж кажу, може воно тисячу гривень стоїть, а може десять тисяч. <laughs> Хрен його зна. Е, може хто знає, там підскаже. Ну, я ж кажу, це таке. Хоча можна завжди договоритися.
Вот, що у нас тут? Е, Редуктор двадцять к одному Ч сто три триста, Ч сто на два вала три п'ятсот, двадцять к одному станок цей уїхав, цей уїхав, цей остався. От, е, я на нього вже показував обзори. Давайте чотири п'ятсот сьогодні, і він уїхав. Такий, я ж кажу, тут один косяк, що ця зажимна хрень репнула. Ну, тут щось можна придумати, щоб він не крутився. Він такий, як самопальний. Ця хрень з чугуна. Тут ТВшка стоїть, ну, выключатель, двигатель робочий, пачка кондюрів там. Ну, йому не хватає потужності. Не хватає потужності. Вот, що у нас тут ще? Редуктор, отакий R C D двісті п'ятдесят двадцять один к одному, чотири косаря. Там теж писали, що вали перекидуються. Е, вони перекидуються, але коли прямо зубі шестерні. Якщо не так, то поправте мене. А якщо косо зубі, вони не перекидуються, тому що на одной буде в одну сторону так зуб дивиться, а в другой так в другу. Ну, коротше, воно не, не той. Не подружиться. Вот. Що вам, що вам ще показати? Як Люська оріхи жре. Люська. Вона, коротше, вже пів ящика оріхи. Оріхів витягала. Вона жре їх як бобер. Так, що я вам ще хочу показати? Е, дивіться. Е, бухточки проволоки. Що у нас таке якесь? Не знаю. Мі... Хуй. Не знаю. Таке якесь названня. Вот. Е, один і два міліметра, шістнадцять кілограмів, плюс-мінус два відсотки. Сейчас я покажу. Е, зафіксируємо. Не знаю, по сорок гривень кілограм. Нормально, ненормально. А там, якщо що, договоримося, тисяча сто двадцять вісім, ну хай буде тисяча сто. Е, отака проволока, катушки. Вот, я ж кажу, вони одинакові, вроді би. Отак я сравнив. Бачите, чикс. Вроді вони одинакові. Ну, один і два, якщо б вона була тоньше, воно б видно було. Ну, в принципі, нормально. Що там? Ой. Вот. Це що у нас? Це у нас грязь. Ну, не знаю, бачив, ото якийсь, типа, з бичка фільтр ставлять перед тим, перед подачею, щоб оцю грязь чищало, бо таке нельзя, щоб в рукав йшло. Ну, я хрень його знаю. Давайте так попробуємо. Може, кому надо, бо в мене теж полуавтомат. Ну, вони не влізуть. Ой, боже, важуче все, падла. Е, вони не влізуть, бо туди стає п'ятикілограмова катушка. Вот. Що у нас? О, на сто грам надурив. Це віса криво стоять, бачите? На сто грам надурив, аж на чотири гривні. Ай-яй-яй. Ну да ладно. Е, винти Ш В П. Чикс, чикс. Оцей новий. Оцей немножечко БУ. Е, характеристики, я думаю, ви їх побачили. три п'ятсот і три, якщо два штуки, то дешевше. Так, це у нас матня типа заточного.
Плитка рез не продається, бо раз в десять років він понадобився мені. І різав я болгаркою. От, наївся того кафелю. Це, звісно, капець. Да. Він, я ж кажу, раз десять год нужен, ну як от в цьому году прига- пригодився, <laughs> мене його не було. Різав болгаркою, це ужасно плитку різати болгаркою, ще й е, херовим диском. Ну, таке, ді- куплять диск за п'ятсот гривень, щоб дві плитки відрізати. Ну, це, ну, такое херня. Вот. Стараюсь підбирати вираження, щоб не матюкатися. В общем, в принципі, все показав, що тут було. Може, хто захоче такий домкрат здоровенний за косарь. В ньому кілограм, та, по-моєму, за двадцять. Да. Винт где-то полтинник. Ну, то есть він отак в сложном состоянии. Раз, два с половиной калоша. В сантиметрах можете дома взять калош, померять. І що у нас? За косарь можу раскос на Т сто п'ятдесят продать. Е, Вали ті теж якось треба буде поміряти. Це вали з цих вальців. Ай, курва. Хоча, може, хто хоче не глядя. Так, що у нас тут по подшипникам? Де це крутиться? Дивіться, як крутиться. Це, коротше, може, були якісь вальці. Ну, що я вам скажу по розмірам? Сантиметрів по п'ятдесят вони. Бачите, одинакові, одинакові. Да, це, мабуть, скоріше всього, трубогиб делали. Либо ще щось. Ось о, цепка. Це, мабуть, з розпредвалов. Да, що то з якогось розпредвала. Тобі ж вам ось, грубо говоря, готовий трубогиб. І всього-навсього за тисячу двісті ці два вала в парі. За тисячу двісті і поїхали. Да. Тепер будемо заканчивать вещание. Вечірній реп. Таке я ж кажу. Це просто що п'ять минут є, думаю, покажу. Та й тут можете щось подивитися. Хто що, може, яку железячку шукає, то пінолька е, Н С дванадцять в зборі дві тисячі п'ятсот. Е, саме той штуцер, забув, як він називається, цей штуцер кривий. Пінолі там подшипникам жопа, естественно. Е, дві тисячі п'ятсот. Та піноль гурська маза шістсот гривень. А так з бачком. Він крутиться. Більш нічого не скажу вам. Ну і все, за різці поки не пишіть сильно. М, Цей, хочу трошки сьогодні віддихнути. А, може, кому клинові опори треба. п'ять штук. Давайте за полторушку. Розміри їхні. Вот. Я думаю, видно. Вот. п'ять штук за полторушку. Я ж кажу, за різці сильно не пишіть. А потім почнеться "отложи мені, а мені насип". Буде продажа. Е, та я думаю, якось мішками там буду насипати, тому що їх багато. Там може де получше лотами, чуть-чуть, там де хуже, то на вес буде. Ну, типа там вони вперемішку і нові, і беушні, а може і мішками, а так прям ціляком, як задовбе, задовбе мене, та ці- отак нахрен все <laughs> не задорого. Вот. І потім оця красота буде в продажі. Все.
Тепер точно все. Люський лайк, відео лайк, підписочка. Всім пока. Кому що інтересно за цього всього, пишіть на Viber, будемо договарюватися.